У Києві триває рятувально-пошукова операція на місці, де обірвався тролей-атракціон через Дніпро. Задіяно п'ять водолазів і катер, кажуть у Д С Н С. Нагадаю, на тросі була закріплена людина, яка саме спускалася через річку, коли канат обірвався. Вона впала у воду. Небайдужі перехожі намагалися врятувати її, однак безуспішно. Трос з води витягнули без потерпілого. Спочатку повідомляли, що це була дівчина, згодом стало відомо, що на тросі був хлопець. На місці події працює мій колега Руслан Сміщук. Він з нами наживо. Руслане, привіт. Яку інформацію маєш?
Лілія, вітаю. Ну от ми наразі дійсно працюємо біля пішохідного мосту, який веде з правого берега до гідропарку. І от саме тут працював цей атракціон, де людей по металевому тросу, по суті, по е, такій канатній дорозі переправляли з київських пагорбів до гідропарку. І сьогодні сталася аварія, сталася трагедія. Е, з Наразі ще не встановлених причин трос обірвався. Там була людина, клієнт. За попередньою інформацією, це був чоловік, тому що до, до того от була розповсюджена інформація, що, що це була жінка. А він впав в воду і, і досі продовжується рятувальна пошукова операція. От попрошу показати оператора за моєю спиною. Є катери, шукають на руслі Дніпра, там, де дуже швидка течія. Ну от останню інформацію пропоную почути з вуст представника Державної служби з надзвичайних ситуацій.
З тринадцятої сорок два, як до служби порятунку надійшов виклик, сюди одразу було направлене водолазне рятувальне відділення для пошуку потерпілого. За попередньою інформацією, стався обрив тросу канатної дороги атракціону біля пішохідного мосту, як ви можете бачити. Зараз наразі наші водолази продовжують пошуки за ймовірним місцем, куди міг впасти потерпілий. Наразі станом на шістнадцяту годину нами обстежено дві тисячі квадратних метрів дна акваторії річки Дніпро. Наразі рятувальні роботи продовжуються.
Ну, от рятувальники прямо про це не кажуть, але схоже, що шукають тіло, тому що ну, от даних про те, що людина могла вижити, немає. І треба зазначити, що цей атракціон працював вже традиційно роки з року, і от зараз уповноважені органи встановлюють, хто ж відповідав за техніку безпеки і хто понесе відповідальність за цю трагедію, за цю аварію. Лілія.
Дякую, колего. Руслан Сміщук наживо розповів про надзвичайну подію. У Києві обірвався трос атракціону через Дніпро.